Запровадження воєнного стану через напад Росії на Україну змінило життя та діяльність усіх верств населення країни та інституцій. Нові повноваження отримали З С У, а також правоохоронні органи України. Так, набули чинності зміни до закону України про національну поліцію, якими передбачено розширення повноважень поліціянтів на період введення в Україні воєнного стану. Як розповів полковник поліції Вадим Сергієнко, працівники їхньої служби виконують наступні функції.
Це прийом заяви повідомлень громадян та їх оперативне реагування на них. Також координація, планування і контроль. Також функції є це аналітична робота, узагальнення, аналіз результатів та ефективності поліцейської діяльності. Коли людина телефонує до поліції, вона перш за все попадає на оператора сто два або напряму до чергових частин територіальних підрозділів поліції області.
Громадянин, який вирішив звернутися до поліції, в першу чергу спілкується з працівниками УАЗОР. У місті Маріуполі знаходився єдиний аналітичний сервісний центр. Він був серцем забезпечення безпеки громадян всій території Донецької області та організовував роботу всіх чергових частин по території Донецької області.
Деякі працівники УАЗОРу залишались в місті Маріуполі і працювали в ЮАСКі до останнього, поки було там світло, інтернет. Це працівники диспетчерської служби, оператори сто два, які приймали повідомлення.
Навіть під час оточення Маріуполя працівники управління, які залишалися в місті, несли службу та допомагали людям.
Не тільки приймали повідомлення громадян, вони виїжджали на місця, де були обстріли, допомагали громадянам, розвозили гуманітарну допомогу. Вони допомагали вивозити людей, які загинули, поки що це було можливо. Поранених доставляли до лікарень, розвозили воду та роздавали гуманітарну допомогу у місті Маріуполь.
Проте співробітниками поліції була утрачена можливість і надалі працювати у місті Маріуполі.
Був наказ про передислокацію і е, вихід з оточення до е, підконтрольної території України.
На жаль, на війні не обходиться без жертв, були вони і серед працівників поліції.
На жаль, за цей час ми втратили три працівника поліції, п'ять отримали поранення, один з працівників потрапили у полон. Ті, які загинули, це один диспетчерської служби головного управління, надавав допомогу під час обстрілу, і два здійснювали свої поліцейські функції.
Керівник одного з підрозділів поліції залишався в місті Маріуполі до останнього, виконував функції взаємодії між поліцією та військовими.
Був передислоцирований до Азовсталі, потрапив у полон і в ході обміну полоненими був звільнений. Це наш працівник Скумін Олександр, який вже пройшов курс реабілітації, встав в наші ряди Та отримав нагороду від президента України. Це наша гордість.
Для протидії збройній агресії у поліції було створено координаційний штаб.
Ми фіксуємо кожен обстріл на території області, кількість населених пунктів, які піддавались обстрілам, кількість постраждалих, з них поранених та вбитих, кількість об'єктів інфраструктури, які були пошкоджені в результаті обстрілу. Ця інформація стикається в координаційний штаб, і всі служби бачать, що трапляється на території області. Це і обмін інформацією між військово-цивільною адміністрацією, Збройними силами України, Національною гвардією, територіальна оборона, іншими.
Тож поліція продовжує стояти на варті правопорядку та забезпечувати безпеку мирних мешканців. До того ж, робота поліції під час війни стала складовою потужного правового фонду із притягненням до відповідальності російських воєнних злочинців, які знехтували основними правами людини, задекларованими цивілізованою міжнародною спільнотою.